В чернігівських автобусах встановлюють стаціонарні валідатори. Це такі штуки, куди прикладають картку чи телефон, аби сплатити за проїзд. Валідатори замінюють кондукторів. Кондукторів звільняють.
Хто заходить, оплата налічними біля водія, карти до валідаторів прикладайте, будь ласка.
Якщо плануєте розраховуватись готівкою, краще заходити через передні двері, щоб відразу сплатити у водія чи помічника водія. Зайці відловлюють контролери. За безквитковий проїзд штраф 240 гривень.
Тобто робити свою роботу не можна, за це нас штрафують. Ну як це так? Не робити свою роботу, отримати штраф. Це, я не знаю. Були ситуації, що люди заходять і просто от виходять, вони не встигли сплатити, і все, і я вже буду там. Вже в касу ці гроші не підуть, нікуди вони не підуть.
На що ще скаржаться кондуктори і помічники водіїв? Чому не працюють усі валідатори? Куди йдуть штрафи? Читайте у свіжому номері газети «Весть» від 16 листопада.